А чи знаєте ви, що підприємство може існувати без директора та що можна не нараховувати і не сплачувати керівнику зарплату? Напишіть у коментарях. Вітаю! У черговому випуску сім хвилин з Тетяною Донець та командою Семінар крапка ком. Припустимо, що директор звільнився чи його звільнили, для нас це зараз неважливо. І власник не готовий призначити нового директора і платити йому заробітну плату. Як бути у такому випадку, особливо зараз, коли велика частина бізнесу шукає законні способи економії та зменшення фінансового навантаження? Для вирішення цього питання звернемося до Господарського кодексу України. Відразу домовимось з вами, що під словом «власник» ми маємо на увазі одного або кількох існуючих засновників, учасників підприємства, в тому числі товариства. Так, відповідно до статті шістдесят п'ятої Господарського кодексу України, власник може здійснювати свої права щодо управління підприємством безпосередньо відповідно до статуту підприємства чи інших установчих документів. Отже, законодавець надає власнику право вибору управляти самому або призначити керівника. Якщо рішення прийнято щодо безпосереднього управління підприємством, то головним є правильне оформлення установчих документів, які будуть повністю визначати право власника виконувати функції керівника. Зверніть увагу, за такого способу управління підприємством не потрібно працевлаштовувати цього власника, виплачувати заробітну плату, здійснювати відрахування до бюджету, сплачувати єдиний соціальний внесок тощо. Потрібно лише правильно оформити всі документи. В першу чергу, слід зазирнути в статут і пересвідчитися, що статутом передбачено право власника на безпосереднє управління підприємством. Якщо цього немає, то до статуту потрібно спочатку внести відповідні зміни. Далі, якщо у вас кілька учасників, то слід провести загальні збори і закріпити в протоколі відповідні рішення, які я зазначу згодом. Якщо ж у підприємства один власник або учасник, то достатньо всі рішення, питання закріпити в рішенні. Які ж це питання? Насамперед, слід визначити, хто з учасників, якщо їх кілька, управлятиме підприємством. В протоколі слід зазначити, що збори учасників вирішили наступне. З такої-то дати такий-то учасник приймає на себе обов'язки по управлінню підприємством. Може без довіреності діяти від імені підприємства і здійснювати всі необхідні повноваження, крім тих, що віднесені до компетенції зборів учасників.
З цим учасником не укладається трудовий договір і він не отримує винагороди за виконання обов'язків керівника. Якщо йдеться про одного власника, то все те ж саме викладається в рішенні. Зазначається, що власник чи єдиний учасник бере на себе всі вищенаведені повноваження. Наступним кроком є внесення в Є Д Р відомостей про власника або учасника, який управлятиме підприємством. Як внести в Є Д Р відомості про власника, який управлятиме підприємством? Якщо у вас в статуті прописане право власника управляти підприємством, то вам достатньо лише внести в Є Д Р відомості щодо цієї особи. Для цього потрібно заповнити заяву, форма два, сплатити реєстраційний збір та подати ці документи разом з протоколом чи рішенням єдиного учасника. Якщо ж в статуті немає інформації про можливість власника здійснювати управління підприємством, то необхідно спочатку внести та зареєструвати такі зміни до статуту. Порядок реєстрації такий самий. Слід подати заяву за формою два, підтвердження оплати реєстраційного збору та протокол або рішення єдиного учасника про затвердження змін до статуту. І наостанок, чи всі підприємства можуть управлятися безпосередньо власником? На мою думку, такий спосіб управління цілком законно можна застосувати для приватних підприємств, товариств з обмеженою відповідальністю, додатковою відповідальністю, але краще не застосовувати для акціонерних товариств, оскільки частина п'ята статті п'ятдесят вісім Закону про акціонерні товариства передбачає, що з кожним членом виконавчого органу акціонерного товариства укладається контракт. Тож, у випадку за те, трудові відносини між товариством акціонерним і його керівником не уникнути укладення трудового договору. Отже, власник підприємства може управляти підприємством без обіймання посади директора. Для цього слід прийняти відповідне рішення, відобразити такий спосіб управління в статуті та внести в Є Д Р дані про власника, який управлятиме підприємством. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до цього відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком та натискайте на дзвіночок, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові корисні відео. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!